Вітаю підписників і гостів каналу. Настав сьогодні вже той день головного відео в цій серії про лохину. Я вже сам зачекався, щоб викласти фундамент самого вирощування, так як без правильної посадки всі подальші танці з бубном будуть мати вторинне значення. Формат буде просто покрокової інструкції, без традиційного споглядання, як хтось ковиряється в землі. Почну найперше з форми самої посадки. Вона може бути як ямкою в землі, якщо у вас супіщаний ґрунт, або теплою клумбою, якщо суглинок. І річ тут не тільки з проблемою дренажа, але і з температурним режимом. Суглинки весною довго прогріваються, і така посадка ще має декілька переваг. Це і краща освітленість, і менший контакт з грибковими хворобами, які з бризками від дощу прилітають на саме листя від землі. Тепер стосовно об'єму. Це може бути діаметр ями може бути дев'яносто сантиметрів, або прямокутник вісімдесят на вісімдесят. Ну, в даному випадку моєї теплої клумби тут у п'ятикутник, який має довжину сторони шістдесят сантиметрів, схожі об'єми. Ну, в даному випадку тут у нас стоїть шифер, можна з любих підручних матеріалів, може бути і будівельна фанера, доски, обапили, все, що у вас є, можна використовувати. Траншейний спосіб для частного користування, це, ну, він нераціональний. Це якщо вам нікуди дівати субстракт, його і так іде фактично такий мішок, як я показував, кислого торфу двісті п'ятдесят літрів, іде на, на один кущ. Що ще по формі? Якщо це ямка в землі, ви садите В чорне агроволокно п'ятдесят мікронів. Якщо тепла клумба, як тут, то я використовував тридцять мікронів. Ну, я брав агріновське волокно, воно доволі щільне і якісне. Для чого це робиться? Насамперед відгородити субстракт від глини і від личинки хруща. Ви берете, садите в кусок агроволокна три на три двадцять, воно в розмотки йде три двадцять. І весною, коли літає хрущ, просто це агроволокно витягуєте і щільненько до, до куща це все субстракт накриваєте, щоб не було туди можливості залізти хрущу, відкласти яйця. Якщо не вдається щільно біля куща отут зав'язати, ну, трохи можна обсипати свіжою сосновою стружкою район самого вазону. Це також працює як ароматизатор, що ховає зап-, зап-, запах самого торфу. З формою вроді розібралися, перейдемо до її наповнення. Забув, висота шістдесят сантиметрів самої форми. Ви умовно, якщо брати, розбиваєте цю висоту на, на шість шарів. Перший нижній десять сантиметрів, це зрозуміло, що це дренаж. Він же і вологонакопичувач, і та сама грибниця. Не буду поглиблюватись в цю тему. В мене в даному випадку накладено на шар два слої сороковки доски соснової. Ну і всі проміжки втрамбовані сосновим опадом з голками в переміжку. Не треба робити там великих проваль, щоб потім у вас не провалювались самі кущі і не пошкоджувалось коріння. Йдемо далі. Слідуючий другий шар десять сантиметрів.
Йде із субстракта п'ятдесят на п'ятдесят кислий торф і п'ятдесят відсотків хвойний опад. По опаду він не повинен бути наполовину з неперепрівшими голками, показують деякі, ніж шишками. Він повинен бути схожий на ґрунт, а не на сміття. Далі піднімаємось вище. Третій і четвертий шари, вони ідентичні між собою, сімдесят відсотків верховий торф і тридцять відсотків хвойний опад. Якщо важко вам вирахувати, можна два до одного, це буде шістдесят шість на тридцять три відсотка. Це також ще допустимо в межах норми. Сюди ж ви додаєте гранульовану сірку майже сто грам. Тут буде рости переважна більшість кореневої маси. І тут має бути максимальна і кислотність, і вологоємність. Ну, п'ятий шар він аналогічний другому, п'ятдесят на п'ятдесят, але з додаванням сірки, ну, пару столових ложок під полив, який ви будете постійно додавати весною раз і осінню. Ну і тут, де більше хвойного опаду, буде краща повітряпроникність до кореневої. На такий об'єм, як у мене посаджено, на один шар йде приблизно шістдесят літрів, загальний об'єм триста шістдесят, субстракту двісті сорок, ну і те останнє дренаж і мульча. Перемішувати треба не так, як показують в ямці лівою ногою, а окремо чи в тачці, чи в великому мішку, якщо у вас вистачить сил, чи хоч в бетономішалці. Але не повинно бути пошарово окремо хвойний опад, тому що він погано змочується, і це будуть зони зменшеної вологості, що важко полити. Ну і спитаєте ви, що робити, якщо ви живете в місцевості, де немає хвойного опаду. Як альтернатива, знову ж таки, або перепрівша тирса соснова, Не, не свіжа, бо там не буде у вас ні приросту, нічого. Або купляти найдрібнішу фракцію соснової кори. Теж непогана добавка до субстракта. По самій посадці. Одного дня я готовив субстракт і засипав його у свої ємності, і в кінці проливав його із стрихофітом, щоб придавити трохи патогенну флору різних лісових грибів для кращої мікоризації подальшої. Ну, а вже наступного садовив принцип, ну, принцип який? Берете двохрічний саджанець, кидаєте на десять хвилин у відро з водою, можете з корневіном, потім вичісуєте всі корінці, випутуєте. Шийку самого саджанця я заглиблював на чотири-п'ять сантиметрів для кращого приживлення. А, але забув ще одне сказати. Шари, починаючи з третього, сипалися не рівно, а трошки з гіркою всередину, десь п'ять сантиметрів. І те, що ви бачите, якби більше форму воронки зараз візуально, на самому ділі під мульчою воно, воно має вигляд з точністю до навпаки. Мульча, як бачите, соснова голка. Ну, трошки для краси можна покласти шишки. десять сантиметрів самої мульчі, п'ятнадцять не треба. Коли йдуть великі дощі, зливи, навіть я її трошки прибираю, щоб не було перезволоження. Може, зніму окремо відео по мульчі пізніше. Що ще не, не, не сказав.
Да, ну, садите свій вазон знизу і з боків щільненько притис-, притискаєте до нього субстракт, щоб він не висів у повітрі, і підливаєте підкисленою водою з електролітом. І фактично з, з посадкою все. Ну, через днів десять я робив уже мік-, мікоризацію кореневої. Є в мене відео. До речі, подивилось його вже майже дві тисячі людей. Ну, а підписалося дуже мало. Майже кожен переступив і пішов далі. Хоч знімай, хоч не знімай. Новий канал його без підписок із, із включеним дзвіночком, якби не Facebook, можна було взагалі не відкривати. Це просто стіна. Ладно, не буду про сумне, але трохи рівень байдужості достає. Всі, всі ми розумні заднім числом, але чомусь тільки в Фейсбуці кожного дня день сурка. Чи бабака, як там кому подобається. Так, на чому я зупинився? Якщо, якщо брати час, час посадки, найкраще, зрозуміло, ранньою весною, коли розпускаються бруньки. Але, в принципі, з вазона можна садити цілий рік вегетації. По принципу розсади. Щоб після посадки не, не було два дня відкритого сонця. Ну, це якщо садити посеред літа. Ця посадка, нагадаю ще раз, дуже пізня, тридцятого травня. Тим не, тим не менше, восьмого серпня на бонусі я показував прирости вісімдесят п'ять сантиметрів. Зараз я можу показати цей самий приріст, він уже метр і один, ну, метр. За дванадцять днів більше шістнадцять сантиметрів приросту, більше сантиметра приросту в день. І це Річ в тому, що він не одним пагоном цей приріст, а він має відгалуження від самого низу, має другий, другий пагін, який висотою сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто сумарний приріст на двадцяте серпня метр сімдесят п'ять з одного пагону. Чесно кажучи, я, я сам не сподівався, що будуть аж такі, аж такі результати. Воно ще не кінець сезону, ще буде, ще буде рости. Ну і хто переживає, що не визріє там лоза чи не перезимує, я вас заспокою, все перезимує. Зніму пізніше ще відео, як це все зробити дуже легко і просто. Сподіваюсь, зніму з вашою підтримкою. Ну і, мабуть, на сьогодні це буде все. Продовження слідує. До зустрічі і пока-пока.